Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. Ми з вами на кухні. Готуємо щось смачненьке. Так, це в мене рис відварений. Сюди стушила е, ті шампіньйони з цибулькою, з морквочкою. Ось, на маслі. І зараз я ще сюди дотушиться м'ясо, додам ще м'ясо і будемо тоді готувати ще щось смачне. Так, ось таке м'ясо кусочками я потушила з цибулькою, листочки, перець і все. І стушила. Сюди такими кусками я його додала до того рису, щоб м'яса було більше. Ось. І будемо зараз.
До кінця дай мені ложку.
Візьми собі. Ось так. Ось так ми його вимішали все. І будемо зараз робити роботу з ними. Виберемо, котра перед більша. Це в мене пекінська капуста. Тут є більші листочки, є менші. Я їх чуть-чуть, чуть-чуть припарила. Зараз, зараз, доці, чекай, чекай. Забери оту тарілочку звідси. Так, ці менші йдуть наверха. Ось так. Ці сюди більші підуть на низ. Ось так. О! Ось так ми будемо зараз закручувати. Так. Зараз. Під низ в каструльку ми дамо оцей жир, що тушилося м'ясо. А потім я покажу ще, що будемо давати. Ну, під низ тої юшки ми дамо. Так, ну і будемо закручувати. Я забагато взяла. Треба, мабуть, трошки менше брати. Ось. І на низ. Ось так зараз накрутимо. Ну, а кому мої відео цікаві, а ще не підписався, то підписуйтеся. І будемо тоді спілкуватися. Не забудьте нажати дзвоника, як підписуєтеся. Якщо вам сподобалося, поставити лайк. Не сподобалося, ставте дизлайк. Ось. Який самий рис попав. До м'яса.
І таких пару рулетиків зробимо. Капустяних. Ну, а там покажу тоді, що далі ми будемо з ним робити. Вже як закручу зараз перший радок, тоді покажу, що далі. Так, положила я перший ряд. Це в мене сік свій домашній томатний. Можна їх робити і пісними. Можна просто взяти шампіньйони з цибулькою, з цибулькою пожарити, з рисиком, вимішати і начинити, томату додати і все. Так, це у мене соус. Е, прожарена е, та, е, мука, цибулька тут була на тому, жарилася з шампіньйонами і сметана. І трошки молока. Ось такий соус. Я його сюди теж трошки додам. Ну, відео, як я робила цей соус, буде. Я думаю, він худше те відео буде. Там, де я м'ясні рулетики крутила. Ось. І все, отак. І зараз накрутимо ще один шар. Ось так виглядає. І накрутимо ще один шар, і тоді вже поставимо тушитися. Так, ось так я накрутила їх. Накриваю покришкою. Хай буде кришкою. І відправляю тушитися на маленький вогонь до готовності. Ось так. Ой, то не сюди я додала. Ось так виглядають мої голубчики, чи як сказати, я навіть не знаю. Ось так. Посмакуємо. Це в нас м'яско. Ще те, що осталося, що все сюди не пішло. З м'яском дуже смачно. Не хоче перерізатися, ви бачите? Яй. Ладно. Переріжемо. М-м. Смачно. Дати?
Угу.
Хай.
Смачно.
Смакота. Дуже ніжні, дуже смачні.
І дуже соковиті. Так що готуйте, смакуйте. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. І всім всього самого найкращого. А ми посмакуємо і до роботи.